Мир вам, дорогі мої глядачі! Сьогоднішнє відео для початківців. Я вам розкажу про такий тактичний удар, як відкритий шах. Що це таке? Відкритий шах – це така ситуація на шахівниці, коли ми ходимо однією фігурою, наприклад, турою, а шах від тої фігури, яка знаходиться позаду неї на одній лінії. Ззаді тури знаходиться слон. Ми ходимо турою, нападаємо на ферзя, а відкритий шах від короля. Чорний ферзь не може збити туру, тому що шах королю. Король втікає, а ми збиваємо ферзя. Ось з допомогою відкритого шаху ми виграли цілого ферзя. Наступне. Позаду слона знаходиться тура. Якщо слоном відійти, то буде шах від тури. Слон еф три. Ми напали на ферзя, а відкритий шах від тури. Король тікає, а ми б'ємо ферзя. Чи міг ферзь збити нашого слона? Ні, не міг, бо шах від тури. А чи міг збити ферзь нашу туру? Ні, не міг, бо ферзь через слона перестрибнути не може. А розглянемо ситуацію, якщо би слон відійшов на еф сім. Ми напали слоном на ферзя, а шах від тури. Чи все рівно слон еф сім чи слон еф три? Можна і так, і так, чи ні? Ні, не можна. Якщо слон еф сім, то чорні можуть збити нашу туру. І комбінації не вийде. Позаду тури знаходиться ферзь. Якщо турою відійти, буде шах від ферзя. Відкритий шах, чорні захищаються, а ми б'ємо ферзя. Е, білі не мають віконечка, але чи можуть чорні поставити мат по першій горизонталі? Ні, не можуть, бо ферзь б'є. А розглянемо ситуацію, мої учні дуже часто е, зразу бачать хід не тура а чотири, тура а чотири не зразу замітно, а ходять тура е вісім. І кажуть, ми вигра-, хочемо виграти, е, хоча тура захищена. Але я їм зразу навожу такий приклад. Чорні захищаються, білі збивають туру, чорні не збивають туру, а чорні ставлять мат. Білі не мають віконечка і король не має ніякого порятунку. А я вам нагадаю, мат – це така ситуація на шахівниці, коли нема порятунку. Є три, три порятунки, три види порятунку. Збити, збити ферзя нема чим, захиститися, захиститися ми не маємо чим, і втекти не маємо куди втекти, бо білі не зробили віконечка. Наступне.
Позаду коня на одній лінії знаходиться ферзь. Якщо ми коником відійдемо, наприклад, кінь шість шах, то коника збити не можна, бо шах від ферзя, відкритий шах. Чорні втікають, а ми б'ємо ферзя. Ми виграли ферзя за коня. Ферзь дорожчий. Ферзь дев'ять пішаків, а кінь три пішаки. Розглянемо іншу ситуацію. Кінь шість шах, а якщо чорні захистяться, чи ми будемо збивати ферзя? Ні, тому що є кращий хід. Ми зіб'ємо ферзем слона, це буде мат. Мат ферзем, кінь помічник. І розглянемо ще одну ситуацію. Якщо конем відстрибнути на еф сім, ми напали на ферзя? Напали. Відкритий шах є? Є. А чи буде це добре? Ні, бо чорні зіб'ють королем коня. І шаха не буде, і ще й коня збили. Наступне. Позаду пішака на одній діагоналі знаходиться ферзь. Якщо піти пішаком вперед, білі не можуть збити пішака, бо шах від ферзя. Білі втікають королем, а ми збиваємо слона. Нам збивають пішака. Але слон коштує три пішаки, а один пішак один. Ми виграли два пішаки. Наступне. На одній лінії позаду коня знаходиться тура. Ми відстрибуємо коником і нападаємо на ферзя. Білі втікають, а ми б'ємо ферзя. Нам теж коника збивають, але ферзь дорожчий значно. Позаду короля знаходиться тура. Якщо королем відійти, то буде шах від тури. Буде відкритий шах. Куди нам найкраще було би відійти? Та напасти на туру. Чорним шах, а ми напали на туру. Король втікає, ми вбиваємо туру. А якщо б чорні захистилися, ми все рівно збиваємо туру. І ще один приклад. Позаду коня знаходиться на одній лінії слон. Якщо коником відстрибнути, то буде шах. Відстрибуємо коником на бе чотири. Відкритий шах від слона, а ми напали на ферзя. Король тікає, а ми збиваємо ферзя. Ось так. Добре, дорогенькі мої. Дякую всім за перегляд відео. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Ставте вподобайки. Залишайтесь здорові!